Перед вами селекційна форма винограду кишмиш Велес раннього терміну дозрівання. У мене переважно готовий на двадцяте-тридцяте серпня. Як бачите, це кишмиш червоного кольору, четвертого класу без насінності, тобто є невеликий рудимент. Ягода невелика, два грами до п'яти грам найбільші. Грона дуже, дуже великі тут, тому потребує ретельного нормування. Гроно може бути від одного кілограма, невелике, от, до чотирьох кілограм рекордні грона. Я в себе в агротехніці досить часто залишаю на ньому пусті пагони, без зовсім без грон, а інші можу навіть не нормувати, залишати по два грони. Для мене це працює. Невелика морозостійкість, тому потребує обов'язкового укриття на зиму. Середня стійкість до хвороб, бо при трьох обробках основний лист чистий, але десь там на молодому листі зверху і на пасинках підхопив трішки мільдю. З невеликих мінусів є те, що він полюбляє розтріснутись на дощі. Не на кожному дощі і не на всіх ґрунтах, але досить часто нарікають на те, що він розтріскується. З серйозних переваг є те, що він дуже добре тягне урожай і визріває гарно лоза.